Це саджанці сосни звичайної, вирощені з закритою кореневою системою. Сіянці пристосовані до використання у наших посушливих умовах найбільше і мають, будуть мати найбільшу приживленість.
У цих ємностях експериментальні види сіянців, що проростали у п'яти різних видах субстрату. Їх працівники Лиманського лісового господарства висадили наприкінці квітня. Вже за півтора місяці таких зможуть вирощувати більше мільйона на рік. Для цього за програмою «Велике будівництво» на території держпідприємства зводять селекційно-насінневий центр.
Виробнича потужність підприємства цього підрозділу складає мільйон двісті саджанців. Це дозволить висаджати триста гектарів лісів. В першу чергу ці саджанці будуть спрямовані на відновлення лісів, які були пошкоджені внаслідок бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому році, саме Національного природного парку Святі Гори. В подальшому частина саджанців буде реалізована на Луганську область на відновлення згарища дві тисячі двадцятого року.
Будівництво Донецького регіонального центру розпочали вісім місяців тому. Щодня тут працюють зо два десятки людей. Наразі проводять роботи з облаштування насінневого цеху, шліфують підлогу та налаштовують електромережу.
Собираем кронштейны, чтобы на них установить лотки, в которых будет кабель, который будет идти на оборудование в цеху.
Тут буде знаходитися обладнання, яке дозволяє переробляти шишку у насіння, а також обладнання, яке висіває у касети насіння. Також тут планується створення умов для зберігання насіння і створення умов для зберігання сіянців готових.
Загальна площа центру – понад гектар. Частина цієї території відведена під майданчик для дорощування сіянців та теплицю із автоматизованим регулюванням температури та провітрювання всередині.
Після посіву насіння в касети, яке буде проходити саме на заводі посіву, будуть переправляти касети в теплицю, де вони будуть зростати до того моменту, поки не з'являться справжні хвоїнки. Коли вже хвоя повністю скине коробочку, будуть сіянці знаходитися тут. Після того, як сіянці доростуть певного розміру, ми їх будемо вивозити на площадку закалювання. Тут будуть зростати наші самі-самі малесенькі сіянці.
Это итальянское оборудование тут выставили. Значит, здесь процессы открывания, проветривания форточек и штор притенения будут проходить автоматически. Избегается ручной труд и прежде всего чисто даже для того, чтобы, ну, как можно сохранить правильный тут микроклимат, который здесь должен быть.
Гроші на обладнання та будівництво селекційно-насінневого центру виділили з обласного екологічного фонду. Відкриття центру заплановане на середину листопада. Тут працюватимуть десятеро людей.
На проєкт було, було виділено тридцять сім мільйонів гривень, з них двадцять мільйонів гривень – це саме обладнання, яке необхідно для того, щоб цей процес запустився.
Сіянці, вирощені у центрі, на лісових масивах висаджуватимуть за фінською технологією за допомогою спеціальної труби.
Нажимаємо педальку, Открывается внизу э, отверстие. Берем сеянец, вставляем в трубу, убираем, притаптываем.
За такою технологією, каже Олексій, приживатиметься понад вісімдесят відсотків дерев. Висаджувати перший мільйон почнуть з наступного року. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.